Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал КнигоОгляд. Нещодавно дуже добре прилетіло в Луганськ. Отому самому другому армійському корпусу Луганському, де бандити всі зібрались, прилетіло дві ракети Storm Shadow по 450 кг вибухівки, так не слабо. І знищили там купу наших ворогів. А ще прилетіла одна ракета ADM-160. Ну, це ракета, яка маскує проліт бойових ракет дорогих. І те, що вона прилетіла, значить, що саме прилетіла ракета повітря-земля Storm Shadow. Ну, таке діло. Дуже цікава її доля, її розробила агентство DARPA, ну ми про це поговоримо трошки пізніше. А спочатку я прошу вас підписуватись, прошу поширювати наше відео. Щось ми слабенько стали підписуватись. І я хочу вам сказати, що прошу вас, підтримайте нас в Приваті, в Patreon, в Монобанку. А от останнім часом нас дуже сильно обсіли хейтери і тролі. Ну дуже сильно. Там і ольгінські тролі, наверно, і пригожинські, всі хто завгодно. І це мене турбує, як би нам випадково не закрили наш канал. Тому всіх я вас прошу. Я розпочав роботу нового каналу, називається «Військовий огляд». Посилання є під відео. Ви підпишіться про всяк випадок. Як тільки десь пропаде канал КнигоОгляд, будь ласка, заходьте туди, дивіться. Я зараз його наповнюю нашими відео, і він буде скоро повноцінний дублюючий канал. Прошу вас мати в себе на увазі. Так що ж таке DARPA? DARPA – це управління перспективних дослідницьких проєктів Міністерства оборони Сполучених Штатів. Завдання – це збереження технологічної переваги над всім світом. Над всім світом. От і ракета ADM-160, вона створена по ініціативі агентства DARPA. Це дуже надійна, дешева ракета. Вона створює радіотехнічний відбиток літака, радіолокаційний відбиток і так далі. Ну, ви знаєте, що люба техніка, вона випромінює щось, вона має радіостанції, вона має радіовисотоміри, вона має системи активної відповіді. І тому за цим відбитком можна легко розпізнати тип літака. Так от ракета ADM-160, вона імітує, хоче імітує Б-52, хоче імітує F-117 або винищувач F-16. Вона може робити що завгодно. Вона вміє приймати зондуючі імпульси радіолокаторів, підсилювати їх і відправляти назад. Щоб кожен, хто подивився на екран локатора, сказав, да, це не маленька ракетка летить, це летить здоровенний жирний Б-52. По відмітці видно зразу. А якщо буде вказано, що вона імітувала політ F-16, скажуть, да, невеликий літак, але твердо його бачимо, що це він. От.
От ці недорогі ракети, приманки, вони саме використовуються для того, щоб перегрузити протиповітряну оборону ворога і дати можливість спокійно пройти дорогим і якісним ракетам, ну, наприклад, Storm Shadow. ADM-160, вона буває A, B, C, різна буває. От ADM-160, вона оснащена системою підсилення сигналу, яка складається з різних активних радіолокаційних підсилювань, щоб охопити весь діапазон радіолокаційних частот. Тому вона може імітувати будь-який літак від великого Б-52 до невидимки Stealth F-117. Вона має складні крила для більшої компактності при транспортуванні. Під час запуску крила розгортаються, включається турбореактивний двигатель TG-50, і він рухає цю ракету по заздалегідь прокладеному курсу, який може складатися від 100 до 260 контрольних точок на маршруті. Це любої складності маршрут можна побудувати з 260 точок. Система навігації там інерційна з коригуванням від GPS. Цілком достатньо для точного утримування ракети на курсі. Цей курс попередньо програмується на землі, але пілот може змінити оцю програму в будь-який момент до початку польоту, звичайно, до початку польоту. Ну, існують три модифікації, як я вже казав, ADM-160, ADM-160A. Це оригінальна версія, її розробила Northrop Grumman компанія при фінансовій підтримці агентства DARPA. Вона має навігаційну систему з підтримкою від GPS і може виконувати місії до 256 попередньо визначених точок. Хоча це відбувається, програмування відбувається попередньо, пілот перед стартом може змінити маршрут польоту. ADM-160B – це версія, розроблена компанією Raytheon. Вона трошки простіша, вона має довший термін служби, менше електроніки, вона більш дешева. Це просто недорога ракета-приманка для боротьби з ППО противником. От вона ADM-160B полетіла, тому що вона впала там недалеко від того місця розквартирування бандитів тих, і її підібрали і навіть шильдик сфотографували. Да, ADM-160B. Ракета ADM-160C або ADM-167MALD – це версія радіолокаційної ракети-приманки. Вона може працювати і як приманка, і може працювати в режимі створення перешкод. Перешкод засобам протиповітряної оборони ворога. Саме такі ракети-приманки є ключовим засобом підтримки глобального удару військово-повітряних сил США, глобальної відповіді, а також концепції операцій повітряно-космічних експедиційних сил.
Ракета може ставити перешкоди і для бортових систем літаків, які нападають які нападають. Ракета запускається заздалегідь проти запланованої цілі, і вона створить блокування конкретних радарів, що виконують основну і резервну роль. Тобто все розвідується, потім розподіляються ці локатори. Цим буде погіршено або заборонено радіотехнічне виявлення дружніх літаків, боєприпасів. Зараз військово-повітряні сили Сполучених Штатів Америки відмовились від версії AB, закупають тільки ADM-160 MLAB, оцю останню. Давайте ознайомимося з технічними характеристиками. Розмах крил. ADM-160A 0,65 метрів, вона невелика. ADM-160BC 1,71 м, суттєво більша. Довжина версія A 2,38 метра, а версія BC це 2 метри 84 сантиметри. Вага версія A 45 кг, версія B, C і MALD має 115 кг. Там є що туди нагрузити. Вага, да, до 115 кг. Швидкість. Версія А має 0,8 швидкості звука, а версія BC має 0,91 швидкості звука. Ну, для різних ракет, які летять, можна ставити різні швидкості. Максимальна висота версії А 9 км, а версії BC 12,2 км. Високо може йти, да? Діапазон дальності: версія А 460 км, версія B і C 920 км. Хай вам ніхто не розказує, що для ракети 250 км дальності будуть давати таку дальню ракету-приманку. Двигуни. Двигуни у них однакові. TG-50. Тяга 22 кг. Невеликий. Для ракети хватить, але турбореактивний двигун. Да. Вартість версії A 30 тисяч доларів, а версії B і C більше 100 тисяч доларів. Ну, якщо згадати, що Storm Shadow має ціну більше мільйона доларів, там з лишнім мільйона доларів, то да, дешева приманка. Носіями цих ракет приманок є F-16, 18, B-52, Hercules C-130, Globemaster C-17, Osprey V-22, Harrier AV-8, Eurofighter, Grumman JAS 39, а також, ну, практично всі літаки, а також дрони, оці американські дрони MQ-1 і MQ-9. Давайте зробимо невеличкий висновок.
Невеличкий висновок. Ракета Storm Shadow, вона передана нам, вона в нас вже є, і ми ними вже б'ємо ворога. Два удара нанесено в Луганську і ще один там на Тамані, не зрозуміло хто. Може Курили, а може метеорит впав. Але теж досить далеко. А для маскування цих цінних ракет Сполучені Штати надали нам ракету ADM-160. Дальність цих ракет від 450 до 950 кілометрів. Ну, а про дальність дії ракети Storm Shadow кажуть різне. Я кажу, що нам передали повноцінні бойові ракети, тому що вони з арсеналу армії Великобританії передані. Ну, але це ми дуже швидко побачимо дальність дії, побачимо по результатах на полі бою. Де впадуть, зразу поміряємо. От, тільки по результатам бойового застосування ми зможемо визначити точну дальність цих ракет. Шановні, ще раз прошу вас, підписуйтесь, якось літо починається, всі, всі перестали підписувати. Прошу підтримати нас і обов'язково підпишіться на мій резервний канал «Військовий огляд», тому що прийдуть тролі, нажалуються і нам можуть закрити книгоогляд. Хотілося б не втрачати з вами цей контакт, який ми маємо. На цьому я вам всім дякую.